зет сімдесят сім Empower – єдина у цілому світі материнська плата, яка відповідає стандарту O C Certified. Це значить, що кожна зет сімдесят сім Empower, яка потрапляє до магазину, пройшла найжорсткіший двадцятичотиригодинний стрес-тест Prime дев'яносто п'ять. Укупі з розігнаним до чотири і шість гігагерц процесором та водяним охолодженням, цілком без обдуву підсистеми живлення. зет сімдесят сім Empower створена на компонентах Military Class три, верхівка інженерної думки з привабливою ціною та безпрецедентними можливостями. Гей ви, щоденні герої клавіатур, мишок і ґеймпадів! Настала нова мить перепочинку, протягом якої пропонуємо переглянути свіженький PlayNews, із якого ви сьогодні довідаєтеся, чому Лара з NVidia посрані, скільки ще житиме ПК-ґеймінґ, як знову E A проштрафилася і багато іншого. У єдності сила, подумали розробники пригодницького екшену Assassin's Creed чотири Black Flag і взялися реалізовувати ідею онлайнової складової навіть у самітній кампанії. Жан Гюдзон, творчий директор гри, заявив, що нова серія Assassin's Creed, крім поліпшеної графіки і фізики, запропонує гравцям деякі елементи, завдяки яким, навіть якщо ви просто перебуватимете у самітній кампанії, то будете відчувати зв'язок з іншими гравцями. Це стане можливо завдяки присутності величезної спільноти шанувальників самітної частини гри. Ну, звісно, нові консолі тут збоку не стоятимуть. До речі, таку ж ідею втілюють і у Watch Dogs, де не матиме значення, проходите ви сюжет чи граєте в мультиплеєрі. Реальні гравці будуть ходити поряд з вами. Як уже стало відомо, у четвертій частині Assassin's Creed у головного героя буде можливість полювати на китів. З цього приводу організація PETA, яка веде боротьбу за права тварин, висловила своє фе забавці. Звісно, адже після того, як геймери по всьому світу спробують вбивати високополігональних китів, вони одразу побіжать винищувати цих тварин у світовому океані. Адже саме так ми, геймери, зазвичай поводимося. Правда? Компанія A M D витиснула з себе усі соки, щоб створити надсучасний та потужний A P U для PlayStation чотири, заявляє Джон Тейлор, представник компанії.
За його словами, вони ще не створювали подібні A P U більше ні для кого на ринку, і зараз це найпотужніший A P U, створений компанією A M D. Він представляє нову технологію, яка буде реалізована в нових продуктах компанії, доступних нам користувачам трішки пізніше. Хто не в курсі, у PlayStation чотири восьмиядерний C P U, який за чутками працює на частоті два гігагерци і G P U, що має продуктивність в одну цілу вісімдесят чотири сотих терафлопсів. Також стало відомо, що PlayStation чотири не зможе відтворювати сі ді і Super Audio сі ді. Хто не знав, усі попередні домашні консолі сімейства PlayStation мали таку можливість. Щодо творця PlayStation чотири компанії Sony, то тут далі йдуть продажі офісів. Нагадаємо, що на початку року було продано американську штаб-квартиру за одну цілу одну десяту мільярди доларів. Цього разу продали двадцятип'ятиповерхову будівлю Sony City Osaki, що розташована в Токіо. Тут виникає питання, чи в компанії дійсно все так погано, чи вона просто поставила на нову консоль усе, що мала. На ринку розважального напрямку компанію Valve з її Steambox не вважають реальним конкурентом. На думку Дона Матріка, фахівця з Microsoft, попри усі намагання Гейба Ньюела створити інноваційну консоль, продукти таких компаній, як Apple, Google, Nintendo і Sony, все одно будуть соліднішими. Я люблю Гейба, і мені подобається спостерігати за тим, що він створює, каже Матрік, але при цьому зазначає, що Microsoft не планує наслідувати відкриті платформи зі своїми консолями серії Xbox, оскільки закрита система дозволяє компанії забезпечити кращу якість своїх продуктів і сервісу для гравців, ніж більш відкрита. Втім, як для Valve, так і для Microsoft основним ворогом та конкурентом є геймінг на пристроях Apple, що постійно зростає наче на дріжджах. Кому вірити та що купувати, невідомо, але складати гроші вже можна починати, оскільки на Різдво почнуться продажі PlayStation чотири. Анонс нового Xbox за чутками має відбутися в кінці квітня, а перші продажі Steambox для вузького кола геймерів відбудуться через декілька місяців. Усе, що залишилося доробити, за словами Гейба, це зменшити шум і знайти причину нагрівання. Покупцям, що проведуть бета-тест нашого обладнання, ці нюанси не створюватимуть дискомфорт, каже дядько Гейб. П К геймінг житиме, обнадійливо і впевнено говорить дизайнер самітної кампанії Total War Rome два Том Стар. На його думку, П К геймінгу зараз ніщо не загрожує, і йому навіть смішно від думки, що нова консоль PlayStation чотири – це, по суті, адаптований персональний комп'ютер, який у технічному плані не є загрозою для П К-платформи. Його позицію також поділяють і студії The Creative Assembly, де, як ми знаємо, і створюють новий Rome два. Ексклюзивно для П К.
Втім, на запитання, чи з'явиться нова серія Total War для PlayStation чотири, творці забавки запевнили, що воліли б дати можливість консольним гравцям отримати досвід ПК-геймерів від ігор серії Total War. Та яким чином контролювати тисячні війська геймпадом, пан Домстар конкретно не відповів. Лише зазначив, що це можна робити на зразок консолі Wii U. Також є надія, що новий контролер DualShock чотири зможе потоваришувати з грою, що уже тринадцять років не давала себе підкорити консолям. Пригодницький екшен Tomb Raider від студії Crystal Dynamics підкорив серця геймерів. І на хвилі позитивних емоцій та на тлі високих оцінок і відгуків розробники вирішили вдарити не лише по гаманцях геймерів, але й зазирнути до скарбничок фанатів серії фільмів про Лару Крофт. Як стало відомо, G K Films знімає фільм за мотивами ігрового перезапуску, а Crystal Dynamics бере безпосередню участь у створенні кіно. Та очікувати, що стрічка буде повністю копіювати гру нової серії Tomb Raider, не слід. Скоріш за все, буде використано лише кістяк сюжету про дорослу Лару Крофт. Важливо, аби Tomb Raider розвивався одночасно і в кіно, і в іграх. Нам не потрібно просте продовження старих фільмів про Tomb Raider, сказав Галлагер, керівник студії розробників. Також очікувати Анджеліну Джолі в екранізації не варто. Скоріш за все, роль отримає Каміла Ладінгтон, актриса, яка озвучувала Лару Крофт у новій грі. Незважаючи на усі позитивні відгуки, Tomb Raider все ж спіткало кілька проблем. Зокрема, у власників NVidia виникли серйозні труднощі з продуктивністю і стабільністю. І залізячна компанія разом з розробниками гри невідкладно готують новий бета-драйвер. Навіть якщо у вас стоїть найтоповіша відеокарта, це не дасть гарантії, що білі плями на екрані і періодичні вильоти з гри вас не чекатимуть. Основна причина такої ситуації те, що NVidia отримала фінальний білд гри тільки минулого тижня. В результаті стабільність роботи, продуктивність і якість картинки виявилися гіршими, ніж вони були в попередніх білдах гри. Ми разом з Crystal Dynamics працюємо над тим, щоб якнайшвидше усунути ці проблеми. А поки що хочеться вибачитися перед власниками відеокарт GeForce, які не можуть повною мірою насолодитися грою, запевняє Ендрю Бернс, фахівець від NVidia. У власників A M D відеокарт особливих проблем немає, і їм ніщо не заважає витріщатися на нову зачіску Лари у всій красі. Пролетіли, як фанера над Парижем. Саме так можна назвати старт релізу містобудівної SimCity, запуск якої відбувся сьомого березня. Сервери Origin не витримали великої кількості мерів, що линули завантажувати нову серію гри. Того ж дня творчий керівник гри Ocean Quigley почав вибачатися за цей сервіс, який не дозволяє грати в SimCity, і заявив, що творців гри це дратує. Ситуація виглядає як на стадіоні. Велика кількість людей не в змозі проштовхнутись через прохідний пункт.
І Electronic Arts, скоріш за все, вирішила пропускати не всіх одразу. А ком'юніті-менеджер Origin Марцел Гатах вирішив не вдаватися в довгі вибачення, сказавши лише тільки: якщо ви відчуваєте, що ми підвели вас, ви, звичайно, можете отримати відшкодування. Проте ми вже в процесі вирішення проблеми. Втім, знаючи їхній сервіс та техпідтримку, на компенсацію можете очікувати лише після посивіння волосся. Такий дрес-код, нічого не вдієш. Кікстартер-кампанія продовження легендарного Planscape Torment Torment Tides of Numenera досягла нечуваного успіху. Буквально за один день розробники зібрали понад півтори мільйони доларів, при тому, що просили лише вісімсот тисяч. А кошти збиратимуться протягом цілого місяця. Підірвати такий кредит довіри розробники не можуть, інакше хвиля негативу змиє їх просто до пекла. Однак імена залучених розробників та подробиці сеттингу, опубліковані у нас на сайті, залишають міцну надію на ще один шедевр. Нагадаємо, що Planscape Torment – це філософська гра про існування після смерті, де дуже багато діалогів, дотепного гумору, невичерпної мудрості і мотивації до несамовитих звитяг у реальному житті. А продовження розробники обіцяють зробити таким, що воно змінить саму природу геймінгу. З початком весни розпочався цікавий літературний конкурс для шанувальників ігрової саги про асасинів. Магазин Hobby World готовий подарувати екшн-фігуру героя першої частини асасинського креда Альтаїра тій вправній особі, що виконає дві умови конкурсу. Перше – вигадати, яким буде головний герой четвертої частини гри. А друге – репостити новину про конкурс у трьох джерелах. Свій конкурсний текст разом з трьома посиланнями на репости залишайте у відгуках до новини про конкурс. Посилання на новину шукайте в описі до цього відео. І наостанок кілька свіжих звісткових курдупликів. Поїхали! У друкованому виданні Game Informer опублікували ексклюзивне прев'ю нової частини серії Thief, тим самим підтвердивши розробку гри для консолей нового покоління та П К. У грі нас чекатиме головний герой Гарет, який повернеться до промислової столиці, відомої під назвою Місто. Саме там нам доведеться виживати. Останнім тижнем в мережі ширилися чутки про замороження Dead Space чотири, яка, як відомо, уже розроблялась. Та Electronic Arts спростувала це, хоч четверта частина ще навіть не анонсована. Вода корисна для здоров'я, а плавання формує правильну поставу. Після таких аргументів головний герой Assassin's Creed чотири Black Flag не встояв і вирішив провести у воді сорок відсотків сюжету гри разом з морськими баталіями. Відбувся реліз нового доповнення для Battlefield три Endgame, у якому можна побачити чотири нові мапи, створені для динамічних сутичок, три нові одиниці техніки, включно з мотоциклами, нову десантну бляшанку та повернення класичного ігрового режиму захоплення прапора.
З'явилися чутки, що студія Creative Assembly клопочеться розробкою нового проекта під назвою Alien. Доказами цього стали зображення, що були опубліковані у стрічці новин у Твіттері. Через погану якість картинок ми не показуватимемо їх. Втім, на них видно манекен для краш-тестів у майці з логотипом Ностромо, корабля з оригінального фільму про чужого.
I walk a lonely road.
Оце і все на сьогодні. Ви дивилися PlayNews. Балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, частіше обіймайтеся і затямте, одруження у Вовчику ні до чого не зобов'язує, але й на свіжий борщ краще не чекати.
Walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone up there will find me. Till then I walk.